Друзі, мої вітання! Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Як завжди, ми з вами далі продовжуємо нашу серію розпаковочок. Все показуємо, тобто розказуємо, ділимося з вами якимось досвідом. Всі ті речі, які я вам, друзі, показую, зрозуміло, що тобто ви їх мені і замовляєте, друзі. І як завжди, у нас вже війшло в традицію, спрямовую вас на те, щоб дивилися ці розпаковочки, тому що я вирішив, що на кожній розпаковочці будуть якийсь певний розіграш, тобто якісь чудові прикормки, тобто гачки, все те, що вам потрібно для ваших рибалочок. Тому закликаю вас дивитися, підтримувати, тобто ставити лайки і приймати участь у цих розіграш, друзі. Друзі, мої вітання! Хочу зараз провести розіграш до відео, яке називається «Все для ловлі карпа. Новинки від Nashbait», плюс розіграш подарунків. Та як і обіцяв, проводимо розіграш, друзі. Ну, пройшло 13 днів з моменту з того, як ми опублікували відео. Умовою, нагадую, було залишити коментар, бути підписаний на ваш канал. Тобто, ну і зрозуміло, що були відкриті у вас підписники, тому що щоб провірити. Ну, бачимо, що переглядів 708, друзі, прошу бути більш активнішим, тому що, ну, стараюся подарунки якісь подарувати. Тобто 42 коментарі у нас є, це, тобто 42 учасники буде брати участь у розіграші. Ну, може бути, що я там відповів на якийсь коментар, якщо підтягне мою відповідь, то зрозуміло, ми не рахуємо, будемо далі продовжувати. У нас, друзі, буде один переможець, і це буде в нас один приз. Один приз буде це Strawberry Crush, тобто це є бустер, це є клубніка, друзі, це є від Неша, досить класний запах, досить стійкий. Ви його можете використовувати як для флетфідерної рибалочки, так і для класики, та в принципі для ловлі любої білої риби мається на увазі, плюс для стіків, плюс для діпування насадочки вашої, бойла, попапа, вафтерса, пиліка, ну і плюс наверх для кормушки, щоб дати кращий сигнал для вашого свіма, для вашого сигналу, щоб рибка швидше знайшла. Ну і плюс ось такі хочу подарувати гачки від компанії Drennan Акулют, восьмерочка для флетфідерної рибалочки ідеально, тобто під малі насадочки, там під восьмерочки, під шістерочки, я думаю, буде ідеально. Тому ось наші призи, друзі. Ось наше відео.
Копіруємо нашу силочку. Заходимо на нашу рандомну програму. Залишаємо нашу силочку. І переможцем у нас буде. Зараз підкріплюємо. Тобто 40 коментарів, не 42, мається на увазі, мабуть, більш всього, що моїх є там дві відповіді, то вони, мабуть, не рахуються. Тому переможцем є в нас огляд супер, асортимент величезний і якісний. Ну, зараз ми дізнаємося, хто це в нас. Копіруємо посилання, заходимо на YouTube, вставляємо. Валентин Кус, тобто є переможцем. Зараз ми зайдемо. Ну, на жаль, я не можу подивитися підписники. Тобто, ну, блін. Друзі, як завжди, прошу, щоб були відкриті у вас підписники. Зараз ми попробуємо інакше. Я, на жаль, не зможу подивитися кількість підписників своїх. Да? Ну, друзі, правила є правила, тому шукаємо іншого переможця, тому що, ну, не можемо ми підтвердити переможця. У нас все по-чесному, умови є умови, тому хотілося спробувати все. Ну, якщо повезе, якщо виконали умови, то все буде. Шукаємо нашого Олександр Сергійович. О, бачите, тут у людини відкриті підписники. Тепер ми можемо подивитися усі і шукаємо нас. Катя Рибалка, бачу, бачу. Є, друзі, от в підписниках є ХаТа РиБаКа. Тобто я вітаю дану особу, Олександр Сергійович. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, я залишаю свої контактні дані, є група в Viber. Напишіть мені, будь ласка, я вам відправлю ось такий ваш приз. Тому закликаю всіх, беріть участь у розіграшу. Все, дякую, чекаємо наступні відео. Тому дивіться, друзі, сьогодні в нас знову розпаковочка. Розпочинаємо ми з насадочок, друзі. Приїхали у нас досить цікаві насадки. Ну, під замовлення приїхали ось такі попапи від Динаміта. Це є ананас і банан, тобто досить популярна серія.
Досить часто замовляють. Виглядає досить насищено, такий яркий насищений колір, запах приємний. Да, дійсно, солодкий відчувається зразу. Ну, я більше ананаса відчуваю, ніж банана, але все ж таки він присутній тут. То від Динаміта це є 12-ка для ловлі на класику, для ловлі на сніговики, для ловлі у флет, якщо у вас кормушки XL, в принципі, нормальна насадка, можна користуватися. Перша насадка. Друга насадка, друзі, ось такі приїхали від Байтеча. Це в нас є попапи, це в нас є восьмерочка, це в нас є джус, тобто фрукти мається на увазі. Вони досить цікаві, я їх привіз перший раз. Кольорова гама досить крута, але бачите, тіло в них тобто довге йде. Ну, я їх перш за все бачу це на гвоздику, тобто ловити для флету на темповій рибалочці. Колір класний, насичений, тобто ось такі приїхали, і запах досить стійкий, друзі. Да, дійсно приємний такий запах фруктів, тут все разом і клубніка, і інші фрукти відчуваються. В принципі, ну, потрібно пробувати, можу гарно себе зарекомендувати, тому що привезли ми їх перший раз під замовлення. Досвіду нема в їхніх використаннях, тому треба пробувати. І також, друзі, з'явилися знову у нас в продажі ось такі попапи. Це є в нас Ringers, це є шістерочка, тобто це є Дамблекс, друзі, у формі вафтерса. Це всі ті вафтерси, які ви досить часто бачите в моїх рибалочках. Це я кажу про ті вафтерси, оця одна баночка і вам більше нічого не потрібно. Під 6-8 гачок від Koruma ідеально ставить на жало, тобто ідеальна презентація. І ось оцей оранжевий в мене, тобто в топі, він в мене ловить всю рибу на всіх моїх водоймах, які я використовую, на яких я, тобто, рибалю. Класна насадка, їх досить багато, вам вистачить досить на довгий час. Тому ось такі насадочки. Тому їх приїхало небагато, кому цікаво, група Viber, там є вся інформація, тому замовляйте, користуйтесь і будете задоволені, друзі. Це те, що стосується по насадочках у нас. Далі хочу вам показати, від Менлайна приїхала ось така есенція. Тобто це Strawberry Jest, ярко насичена така клубніка. Да, клубніка і полуниця навіть щось разом. Ну, від Менлайна, хто знає такі штуки, це досить класні штуки. На основі них, повірте, катає не один український виробник. Тобто досить топові виробники, якими ви користуєтесь, саме використовують ось такі есенції від Менлайна. Тобто, ну і тут є дозіровка.
Бачите, 5 мл на 500 грам. Тобто уявляєте, який це концентрат. Його можна використовувати як для катки бойлів, так і для катки ваших насадок, чи то вафтерси, чи то попапи, що у вас там є. Ну і зрозуміло, для певному смислі дібування тої самої насадочки. То тому приїхала ось така досить крута штука. Далі по гачкам, друзі. Приїхали ось такі гачки. Зараз я вам їх покажу. Ну, як завжди, під замовлення привіз Камакура шістерка. Далі ось привіз таку Корум у нас 8. Далі ось такий Корум шістерочка у нас. Зараз побачимо їхню форму. Такими я теж ще не користувався. Перший раз взяв. Ну, я досить часто користуюся гачками від Koruma. Ну, форма Вайгіпта. Якби трошки ширше було, було б взагалі досить круто. Але потрібно пробувати, тому що іноді буває, що гачок теж відіграє досить важливу роль на ваших рибалочках. Далі ось такі гачки досить декому зайшли. Привіз 12-ку, тобто під мікронасадочки взяв. І також взяв Koruma ще Super Stealth, Пенатор. Теж у нас це йде без бороді. І у восьмому номері, друзі. Це те, що стосується по гачкам. В принципі, Корум я завжди ними користуюся. Корум або гуру, якщо темпові рибалочки, то в принципі ці два види мені вистачає, друзі. Дивіться, далі приїхали ось такі кормушечки у нас від компанії Корум, друзі. Теж досить цікаві кормушки. Вони в них досить давно, друзі, я їх досить давно бачив, але все ж таки не хватало часу на них звернути увагу. Тобто є з закритим верхом і також з відкритим. Ну, сама компанія, тобто їх використовує для ловлі на живі насадки, перш за все це для опариша, друзі. Тобто вона відкривається у нас, закривається, це 45 грам, і це теж 45 грам. І тут є ось такий пиптик, тут чіпляється поводок самою, тобто самими опаришами. В принципі, я їх бачу використання і на річках можна використовувати. До речі, тут, здається, серцевина теж знімається. Да, не будемо дривати, серцевина теж міняється. Якщо вам потрібно поміняти, тобто ваги, там, здається, ці кормушки йдуть у трьох розмірах різних, мається на увазі вага. Ну і також відкривається, закривається і використовується. І також з відкритим верхом, тобто теж можна сюди і сипуху пробувати, і опариш, і також різні насадки попапи використовувати з відкритим дном. Тобто це для того, щоб зробити ваш свім більш активнішим, тому що живі компоненти, вони завжди швидше працюють, особливо по мілкій рибі. А там, де мілка риба, ну, може і звернути увагу і велика риба, друзі. Тому компанія Koruma вся відкрита в нас, ми фактично напряму працюємо. Все, що в них є в наявності, ми можемо вам привезти. Тому ось такі кормушечки теж привезли. Деякі під замовлення, деякі для свого користування. Тому, якщо цікаво, звертайтеся, можемо теж вам привезти, друзі. Також приїхали ось такі, друзі. Це є новинка їхня, до речі, недавно анонсували вони. Це теж є компанія Koruma, друзі. Це є плаваючі кормушки. Тобто, в чому суть? Тут є в нас вушко, ми продвигаємо нашу основну жилку, тобто ставимо стопорок, і звідси в нас йде від прямої, тобто жилки, також поводок. І поводок ми, тобто невеликий, це похоже щось на ловля на зігріг, тільки ось сюди, тобто в цю кормушку, в цей поплавок ми засипаємо з вами або пельчик, але пельчик тут використовується, ну, тут досить малий, четвірка тут не пролізе. Тут буде двойка, пельчик або живі компоненти, наприклад. Так само можна використовувати і опариш. Тобто ось так відкривається, засипали. І тобто на поводочок пустили. І коли ця кормушка стоїть, зрозуміло, опариш чи пельчик у вас падає на дно. І також іде крючок з даною насадкою, чи з опаришем, чи, наприклад, з тим самим вафтерсом можна пробувати. І тобто воно грає на волні і розсипається, тобто приваблює нашу рибку. Ну, якщо рибка знаходиться не з дна не хоче брати, а десь у толщі води плаває, тому ось такий метод можна використовувати. Йде вона кормушка ось така, є червоного кольору, тобто і чорного. Вони нічим не відрізняються, тільки сам колір. Так само ця кормушечка, тому теж є в наявності. До речі, одну ми собі взяли, а одну під замовлення. Тому теж будемо пробувати, будемо експериментувати, але теж прикольно ось такі кормушечки привезли. Так, друзі, що далі? Далі приїхали ось такі ліквіди.
Зараз я вам їх покажу. Це є компанія Sensas. Це є ліквіди для ловлі ляща. Тобто, ну, я цими ліквідами не користувався, досвіду в мене взагалі по ловлі ляща немає. І все ж таки я планую набувати досвіду. Потрошки складаю арсенал для ловлі цієї риби. І це відправиться тій людині, яка дійсно любить ляща ловити і каже, що досить крута штука саме по лящові. Тобто додати у сипухи дає гарний сигнал, тому можна пробувати, друзі. Ось така приїхала у нас арома для ловлі. І саме, друзі, круте, що я так довго чекав, це у нас приїхала компанія Nutrabaits. Ну, перш за все, хотів би почути, може, в кого є досвід використання саме цієї компанії, друзі. Дивіться, приїхала Nutrabaits ось таке Nutramino. Це у нас є амінокомплекс, друзі. Досить потужний, ну, наскільки я з ким спілкувався, тобто це ті, хто в спорті, хто колись досить юзали, бо тому що раніше в Україні був головний дистриб'ютор, ну не головний дистриб'ютор, ну досить багатий вибір був. І багато хто з вас його юзав, я думаю, і може сказати деякі цікаві речі. Ну, приїхала Nutramino, друзі, це є амінокомплекс, це є такий більше рибний смак, досить потужна штука. Тут іде, об'єм іде 250 мл, Liquid Foods, дозіровка йде така, що там 10-30 мл на кілограм прикормки, здається, якщо я не помиляюся, друзі. Тобто Nutramino раз амінокомплекс. Далі ось такий ліквід, друзі, Коде. Коде це у Nutrabaits, це тигровий горіх, друзі. На жаль, тут стоять пломби, я не можу відкрити їх конкретно понюхати, але все ж таки відчувається певний запах, і це є, друзі, тигровий горіх. До речі, досить класно, мені він досить сподобався. Далі, друзі, ось такий кріль у них є. Теж досить потужна річ, об'єм той самий, це ліквід. Перш за все, для діпування нашої насадки можна використовувати, для діпування вашої прикормки, вашого пельчика, ну, тобто як стандартний базовий ліквід. Ну і тут є у нас, бачимо, інструкція, тобто арктичний кріль використовується 10-25 мл на 500 грам, друзі. І є ще один такий потужний амінокомплекс, це мультиміно, це з ноткою фруктового запаху, друзі. Теж це є амінокомплекс.
В принципі, дозіровка йде та сама. Всі ці речі, друзі, ви можете знайти на офіційному сайті, я залишу. Тобто, ну, в принципі, ми можемо привезти все, просто привезли на пробу, показати вам, що, в принципі, ми можемо ось такі речі привозити, вони в нас відкриті. Ну, амінокомплекси їхні досить потужні. Дехто мені називав, що це є одні з найкращих амінокомплексів, тобто, ну, дійсно, які від них є ефект. Ну, в мене немає досвіду використання цього виробника. Деякі речі ми теж собі візьмемо, будемо пробувати, ну і будемо тестити. Далі, друзі, з Nutrabaits привіз ось такі ліквіди. Це є Essential, досить потужні для використання, тобто бойла для використання ваших насадок, для діпування. Це є плум, це є банан. Досить концентровані запахи, особливо слива, ну, взагалі це шедевр, друзі. Ну, це просто шедевр. Тут об'єм іде 100 мл. Ну, всі ті сливи, які я чув, то не слива. О, дійсно, це досить крута штука. Ну, банан теж досить класний. Взагалі про банан це є окрема тема. Є такий виробник Imperial Bites, да, це є німці. До речі, їхній банан досить сильно хвалять. І оцей банан теж під замовлення приїде людині, яка колись користувалася ним і, ну, досить гарні результати показувала. Далі ось такий нут, друзі, це є олія, тобто запахом, це запахом горіха, тобто вона не сладка, така більш приторна. Ну, це арахіс сюди відноситься, горіхи. І тобто теж можна використовувати для верх кормушки, ну, тобто олія для того, як і стандартно використовуємо літом, щоб зробити ваш свім більш привабливішим для рибки, щоб гарний сигнал був. І також ще завіз, друзі, спреї. Ну, спреї це теж окрема мова, досить потужні спреї. Друзі, їх там є набагато більше видів. Я взяв такі, що найбільше мене цікавлять, тому що, ну, розуміємо дану ситуацію, просто хотілося для проби, щоб понюхати, друзі. Ось коде, друзі, ну це тигровий горіх. Це дійсно тигровим горіхом, досить класний, сладкий. Дійсно, як тигровий горіх, навіть він мені більше сподобався, ніж динамітовський тигровий горіх. Ну, досить потужна штука. Далі Plum and Butteris, теж масляна кислота з сливою. Ну, це теж такий досить нестандартний запах. Я думаю, що він буде працювати, тому що, ну, дійсно такі нестандартні запахи і якість на вищому рівні. І також є ось такий Big Fish Mix, друзі. Тут є Salmon, Caviar and Black Pepper. Ну, я зразу відчуваю досить насичений такий, знаєте, чорний перець. Ну, взагалі, ви знаєте, ви дивитеся, я думаю, багатьох в Ютубі рибалок, блогерів, багато хто з них використовує перець. Ну, це досить важливий інгредієнт, який впливає, тобто, на результат вашої рибалочки. Перший раз, як я понюхав, ну, аж в носі закрутило, тобто пчихав. Ну, я оцей бачу, це холодна вода, це тобто, да, це дійсно. Дійсно, от такі круті речі, друзі, приїхали. Да, вони не дешеві, друзі. Вони не дешеві, вся інформація буде у групі ХаТа РиБаКа, тобто все там, ну, як мені один рибак сказав, який тут почти половину забирає, да, сказав, що Nutrabaits він в апріорі не може бути дешевим. Якщо для тих, хто там хейтерів пишуть, то навіщо таке все дороге там, чи ще щось. Є офіційний сайт, ви можете зайти подивитися, тобто це nutrabaits.com.ua, uk, тобто заходите, там є фунти, можете перевести і ви побачите, скільки воно коштує на офіційному сайті, друзі. Тому є ось такі амінокомплекси, є ось такі діпи. Кому цікаво, пишемо, задаємо питання, в принципі, можемо привести, якщо вам щось цікаво. Але моє перше враження, друзі, ну, досить потужна серія. На жаль, жалко, що я не можу відкрити оці амінокомплекси, тому що там стоїть пломба, ну, не хочеться пломбу зривати, але все ж таки про них є багато інформації, можете почитати. Далі, друзі, далі привіз Сісімура, як же ж без нього, тобто всі ми його знаємо. Привіз ось такий пельчик. Це в нас є білачан, шістерочка під замовлення. І це Life System. Ну що, Life System досить популярний смак білачан, тобто насищена ферментована рибка така, да, тобто, ну, гарний пеліс можна використовувати, це в нас шістерочка. Далі по сипухах ми поповнили з вами свої запаси, це G-Green, далі це F1, як завжди, далі це Banoffee від Sony Baits. Ну і ще одна сипуха, яка заслуговує уваги, але дехто каже, що в нього іноді не працює. Ну, тут потрібно пробувати. Тобто, але крильтюна, ну, продається гарно, досить часто замовляють і замовляють ті, що попробували і, в принципі, задоволені, друзі. Ось у нас така невеличка розпаковочка, і тепер, як я обіцяв завжди, буде від мене якийсь приз на розіграш. Ну, цього разу, друзі, мабуть, хочу подарувати вам. Хочу подарувати, ось хтось виграє, друзі, отаких дві кормушечки від Koruma. Я думаю, ви будете задоволені. В принципі, це для темпу і флетфідерної рибалочки можна і так використовувати. Це 45-грамові, тобто стандартні йдуть. В принципі, я думаю, ви знайдете, як їх використовувати. Дивіться, як завжди, умови конкурсу.
Як завжди, підписка, буду провіряти, лайк і комент, тобто те все те, що які думки вас викликає, те, що сьогодні були на розпаковочці. Що б хотіли попробувати, що пробували, що не працює, що сподобалось, що не сподобалось. І у рандомі, тобто, ну, я не буду прямий ефір робити, не буду записувати окремо відео, а просто десь чи YouTube Shorts виставлю ім'я переможця. Як завжди, коли відео публікується, тиждень даю на те, щоб довго ви дивитеся, закликаю вас підписуватись на канал. Стараюся вам все показувати, рибалочки, там досить багато відео ще буде, все монтується, на рибалки більш-менш якось стараюся побувати, щоб вам щось показати, як мої рибалки проходять. Тому закликаю, підписуйтесь, підписуйтесь, група у Viber буде, кому цікаво, тому ласкаво просимо, друзі. Тому ось такі призи, дві кормушки, відкладаю вам, чекаю на переможця, щоб йому відправити. Кому що потрібно, пишіть, телефонуйте, завжди на зв'язку. Всім па-па, бережіть себе, тримаємось.